Всім привіт! Ви на моєму YouTube каналі, і я вам покажу, як отримати перчатку боксер. Уху. Еу, еу, еу. Погнали. Спершу нам потрібно попасти в Бразилію. Де-де. Беремо перчатку балуні і показую, куди нам потрібно. Ось тут є місте... локація із кубоком смертельним. І над цим деревом є Бразилія. Ми взлітаємо на наших шариках і попадаємо. <coughs> Боже. <coughs> Я ще захворів. Попадаємо в Бразилію. О, гравіті імба. Піднімаємося на кришу цього домика. Якось мага його. І залазимо от сюди. Оп. Бо потрібно бути дуже акуратним. <coughs> О, те, що я говорив, оці часики — це просто смерть. Просто якщо ви забагаєтесь, то і провалитесь під карту, і вас все залагає. Ось ми отак проходимо і йдемо назад. І бачимо ось тут перчатку. Ну, рукавицю боксера. Нажимаємо і получаємо ачівку. І можна й пригати. Ой. Ех. Ой. Ну, коротше, ми умремо. Ось. І нас перекидує. І зараз я вам покажу, що ця перчаточка робить. Три. А так виглядає ця перчаточка рукавичка. Назва боксер. Ability убіжать, чи як то так. Сила <clears throat> п'ятдесят два чи вісімдесят. вісімдесят я вам зараз покажу. Скорость непонятна яка. Я теж не знаю, як мені це понять. <clears throat> Йдемо в каточку. Ось моя подопитна. Вставай давай! Алло. Так, ось так ця перчатка. Боже, не бий! Так ця перчаточка виглядає, рукавичка. Ось. Та боже, ну не бий.
Я случайно.
Так. Б'ємо її разок, і в неї отака червона мітка. Це зараз я вдарив її сили п'ятдесят два. Тепер б'ю.
Нічогошеньки не видно.
Ага, тепер вісімдесят, чи як п'ятдесят два.
Нічогошеньки не видно.
Оп. О, це вже вісімдесят. Ви бачили, як вона полетіла? Так, спавнся заново, заново спавнся. Так, стой. І ось способка. В тебе е, рукавички стоять жовті. Ну, стой. Так, ось я роблю їх жовтими. Б'є вона мене і в... е, я просто не улетів. Ха-ха. От така ось крута перчаточка.
Я, я не полетіла.
Дякую за перегляд цього відео. Ай! До побачення.